Таке контраверсійне Євангеліє. Так? Ми говоримо, що Ісуса Христа називають царем миру, а в Євангелії Він заявляє, що ви думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, поділ. Взагалі поняття миру, доки в нас не почалась війна, мені здається, що ми не дуже розуміли, наскільки воно глибинне і наскільки воно глибоке, так, цей мир. Він часто буває ілюзорним. Такий мир ілюзорний буває в сім'ї, наприклад, де є хтось залежний від алкоголю, так, де чоловік може бити дружину, так, а дружина буде тихенько сидіти, щоб здава, щоб діти мали, щоб діти мали обох батьків. Так. Такий мир є ілюзорним в колективі, так, де здається, що всі один одному посміхаються, а поза очі обкладають один одного різними, різними якостями, які їм здається приналежні цій людині. Так. Такий мир, цей фальшивий мир, він є навколо нас повсюди, на жаль. Єдиним справжнім цим царем миру є справді Ісус Христос. І в центрі цього миру завжди має стояти лише Він. Тому що Він говорить: «Я є дорога, правда і життя». Мир без правди, дорогі брати і сестри, це просто тиша перед вибухом. Адже зараз ми це спостерігаємо, так, як багато миротворців політичних з різних країн світу намагаються укласти різні угоди, аби просто все замовкло. Але від цього мир не настане. Так? Настане тиша, можливо, на деякий час. Але серце, яке має в собі жорстокість і бажання завоювати, чому? Так, ненависть, серце, яке містить в собі ненависть, воно не може дарувати миру. Тому е, мир без правди неможливий. Неможливо, так? Мир без навернення неможливий. Саме тому ми повинні молитися за навернення наших ворогів. Не тому, що я там сильно його люблю або не люблю. Так? Роздумував в цьому контексті дуже багато. Але якщо мій ворог не навернеться, якщо наш ворог не навернеться, то його серце буде таким же злим. І пройде, може, десять, може, двадцять років, і це серце знову захоче завойовувати. Лиш коли відбудеться ця переміна серця, це єдиний засіб для того, щоб в нас настав довготривалий мир, так насправді. Коли це серце буде наповнене, воно буде перемінене, наповнене любов'ю. Саме тому, дорогі брати і сестри, важлива молитва за ворога. Саме тому. Тому що я хочу жити в мирі не е, короткочасному.
Я не хочу, щоб ці діти, які ще мають народитись за п'ять, за десять років, за двадцять років, знову переживали війну. Так само, коли ми можемо говорити про мир, ми маємо сказати, що мир без любові – це байдужість. Так? Мир без любові викликає байдужість. І байдужість – це найгірше, що може е, зустрітися. Мені навіть здається, так, зараз філологи е, можуть зі мною, будуть зі мною сперечатися, бо правильно, що антонім до любов буде ненависть. Але в духовному вимірі мені здається, що антонімом до любові буде байдужість. Святе Письмо говорить, краще ти був би теплим, та, гарячим або холодним, ніж теплим. В депресії основним е, таким е, проявом це є байдужість. Тобі байдуже. Ти просто існуєш. Так? Існуєш. Е, ця байдужість буває набагато більше, ніж агресія чи зло, так, яке ти можеш сказати чи викрикнути. Я пам'ятаю, що як працював ще в школі, то коли до мене приводили якихось учнів, яким я мав щось розказати про правила поведінки, то я мовчав. П'ять хвилин, десять хвилин. А за десять хвилин вони казали: Юрій Ігорович, ну накричіть вже на нас ліпше. Ну накричіть вже на нас ліпше, так? Тому що ти можеш зреагувати при якійсь конкретній реакції. Так? При тому, що хтось тебе хвалить, ти радієш і можеш висловити подяку, при тому, що хтось на тебе кричить, ти можеш е, кричати у відповідь. А при байдужості що? До тебе ніби не говорять, до тебе ставляться як до порожнього місця. Це дуже поганий засіб для розмови з людиною. Дуже поганий засіб. Так? Тому що ми мали би говорити завжди і пояснювати з любов'ю. Так? З любов'ю для того, щоб особа зрозуміла, що відбувається. І саме головне, мир без Христа – це ілюзія. Мир без Христа – це ілюзія. Тому що лише в ньому міститься вся та любов, яка може перетворити мир на щось глибинніше, яка може дати силу молитися, побачити тобі цю істинність миру, якого потрібно, так, не поверхневого. Так. Якби я був президентом, війни б не було. Мир не базується на особі, яка минає. Мир має базуватись на тому, на тому, хто незмінний. І в нас є єдиний незмінний. Це є наш Господь Ісус Христос. Тому закликаю кожного з нас до молитви за цей мир. Так. Богородиця в Меджугор'ї кожен раз просить молитись за мир, але в певному порядку.
Перше – це за мир в моєму серці, тому що серце, яке не має миру, не може дарувати мир і просити про мир для інших. Тоді за мир в моїй родині, мир в моїй сім'ї, так? Тоді про мир в моїй батьківщині і мир в цілому світі. Бажаю нам миру, справжнього миру, який, давцем якого є наш Господь Ісус Христос. Амінь.